Сколько времени потребуется на замену Зеленского? Ну, как минимум, наверное, до осени, да? Вот этот инстинкт в Европе утерян, так же как и вакцина от нацизма, она уже перестает действовать в Европе. Удивительные люди. Уди... Можно их всех вот ненадолго отправить на передовую. Вчера попробовал еще раз на зуб, что такое Россия и что такое это наше пространство. Вернулся с тысячу на тысячу Запихали. Конец, на фронт. Друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рад вас вітаю в ефірі ті каналу Курбанова Лайф. А це наш свіжий випуск антипропаганди. Тут як і завжди ми вам розкажемо про всі плани росіян, які ніколи не справдяться, і будемо розповідати про дійсність сурову і неприємну для запорібріка, але вже як є. А ви нам допомагаєте поширювати всю правду і про російсько українську війну, і про безпорадність Росіян. Лишайте свій лайк обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Валайф і звісно коментуйте. Чути, побачене І от, до прикладу, можна вже коментувати першу тему. Не знаю, які у вас плани на осінь, але здається, що нам готують вибори. Щоправда, готує ці вибори не українська влада, а росіяни. Та-да, -та. пропагандисти стверджують, що у президента України Володимира Зеленського лишається не так багато часу при владі, що вже до осені його знесуть. Свергнуть якщо точно, вони спользують іменно такий термін. Хто Зачем? почему. буквально на початку осені, мовляв, президент Зеленський залишиться вже без своєї посади. Захід розчарований Зеленським. З іншого боку, росіяни вони впевнені, що вони особисто його підтискають. Хоча хто де, коли, як завжди, кажу: не треба президента Зеленського ототожнювати із Україною, із українською армією. Ні, нас мільйони, нас багато, але росіяни вже готують нам. Нових кандидатів. Тож, власне, можливо, я і на випередки сказала, що ми підемо на вибори. Може, нам просто ще й когось перешлють? Собственно, сколько времени потребуется на замену Зеленского? Ну, как минимум, наверное, до осіні, да? Як может быть, и больше. Ну, я думаю, где-то вот к началу осени это может и произойти. Но здесь, опять же, здесь же надо понимать, это как вот копают метро, допустим, да, копают метро, вот с одной стороны, и идут навстречу с другой стороны, и в какой-то точке должны встретиться. Вот эта вот точка, это, конечно, Киев. И надо понимать, что с одной стороны угроза приближается сейчас от Запада, да, потому что разочарованный Зеленским, потому что он не выполнил тех заданий и тех задач, которые на него возлагались, а с другой стороны, мы, которые двигаемся тоже к нему, и в плане военном, и не только. Есть и переговорная часть, есть и часть, связанная с ведением информационной борьбы с нашей стороны. Это тоже, как говорится, немножко дает... делает проблем режиму зеленського. Поэтому от сложність якраз э, э, для київського режиму это то, що операція то ні на кого mm -hmm. уже от шкода, шкода думають російські пропагандисти, що не можна, ну наприклад, нехтувати і ігнорувати гравітацію в цілому, законами фізики. Шкода, що не зважаючи на бажання жити безкінечно і не помирати, все одно СВОшники смертні. Так, власне, і з грошима, так власне, і з економікою. Здається, що так багато було указів, наказів, слів. Та й просто Путін вимагав, щоб економіка Росії жила. А у нас сука раз і помирає. Річ тим, що Соловйов почитав документи. Я певно думаю, що майже можливий з грифом секретно і «надсекретно». «над Це документи прогнози центрального банку, там де розповідається про. Про прогнозовану інфляцію про те, що буде незабаром чекати на Росію в цілому, і як каже Соловйов: немає жодного слова ані про війну, ані про СВО. Ну цікаво, з одного боку, звісно, СВО і війна впливають абсолютно на всі сфери життя і на економіку в цілому, перш за все. Але якщо це документи про стан рубля, про те, що чекає російські фінанси і держбюджет, то здається, а до чого тут війна? І так відомо, що російські звіти вони максимально підроблені. І все те, що офіційно публікується, не відповідає дійсності. Але цікаво, якщо навіть Соловйов не стільки сильно демотивований і розчавлений, що ж там за правда написана. Ми ж, ви мені, конечно, вибачте, я не голосував за Набіуліну. Я голосував за президента Російської Федерації. Він ставить задачі. І я не розумію, чому хтось. Вот позволяет себе взять и на полном серьезе выкатить прогноз, который полностью противоречит прямым директивам, исходящим от руководства страны, за которого голосовал народ. И вы меня еще, конечно, простите. Так война идет или нет? При этом напомню, что президент уже использовал термин война. Не только специальная военная операция. Попробуйте найти хоть слово об этом у этих людей. И когда они говорят, что мы возвращаемся к прогнозируемой, вот спланированной, балансированной рост, траектории роста, балансированной. балансированного роста, а на фронте нужны вот это Нива, Улан, и чтобы она стоила дешево, а для этой цели надо, чтобы они шли в большом объеме. Это значит, что производство есть, потребность есть. Не желаете покупать? Зато там была гениальная фраза. Я прям даже себе ее вот на телефончик щелкнул. Она меня настолько поразила, что я из всего отчета была единственная фраза, которую я просто не мог понять, о чем говорят эти люди. Высокие процентные ставки поддерживают привлекательность рублевых активов в сравнении с иностранными для российских граждан и компаний. Мы в одном и том же мире живем. Скажите мне, пожалуйста, я просто реально хочу понять, это как? Это сочетание с более умеренным спросом на импорт обеспечивает стабильность курса рубля. Я повторю еще раз. Высокие процентные ставки поддерживают привлекательность рублевых активов в сравнении с иностранными для российских граждан и компаний. Вы много знаете российских граждан и компаний, которые имеют возможность вложить в иностранные активы? Ну, просто перечислите, пожалуйста, их по фамилиям, чтобы я понимал, к кому обращаются вот эти люди из мегарегулятора. Удивительные люди. Уди... Можно их всех, вот ненадолго, отправить на передовую, пообщаться с людьми, у которых другое представление о том, что необходимо родине. Кстати, еще хотелось бы взять несколько людей, которые... У давіч у Путіна відбувалося побачення, але такі побачення, які направду він любить, бо це ж не таємниця, що воєнний злочинець Путін більше симпатизує чоловікам аніж жінкам. При тому я далека від того, щоб фантазувати в буквальному сенсі. Але погодьтесь, останні десятиліття. Він, якщо й по якщо з'являється з кимось в компанії, то це винятково і тільки якийсь інший дід. Цього разу він зустрічався буквально нещодавно на валамі із Лукашенком. А Лукашенко це не просто. Побачені із давнім другом не просто однодумець, це в буквальному сенсі утриманка, бо Білорусь живе за рахунок російського бюджету. Білорусь по горло по вуха в боргах від Росії. Ну і зараз до речі, Лукашенко знову кілька мільярдів просить для того, аби втриматися на плаву. Тож, звісно, вся його риторика, всі його заяви і слова це просто мед для вух. Старого Путіна мовляв, немає нікого в світі ближчого для білорусів, аніж Росія. До речі, сам Лукашенко він далекий від того, щоб прям брехати брехати. Він так каже: економічно пов'язані дуже сильно, і як не крути, але вижити Білорусь може <кхм>, винятково і тільки за рахунок Російської Федерації. Цікаво, а Росія і Росіян влаштовує, що вони купують любов. В последнее время очень много разговоров про эту самую многополярность. Даже в администрации президента, как я чувствую, не то глава администрации, не то вся администрация зашаталилась, заколебалась. Не испортить бы нам отношения этой многополярностью с нашим основным партнером или основными ⁇ Россией и Китаем. Ничего подобного. Вы должны, по крайней мере, пока я президент, запомнить одну истину. Ближе, чем Россия, российские народы для нас нет и быть не может. Не только потому, что мы себе это в голову вбили или нам это вбили в голову, мне в советские времена, ну а вам, помоложе, совсем еще юным людям также в советские времена. Нет, не только поэтому. Хотя это имеет значение. Мы экономически, как вы видите, спустя много лет, едины как никогда. И последние, слава Богу, годы нас как никогда раньше в этом убедили. Как бы мы ни крутились, ни дергались, но самые дешевые энергоносители, если об экономике говорить, в Российской Федерации. Ближе всех через границу для нас Российская Федерация, наш главный сосед. Воевали и побеждали мы вместе с Российской Федерацией. И проблем же, конечно, параллельно было немало, что там скрывать. Наше экономическое основное пространство, где мы можем продать свою продукцию, прежде всего, даже в сложных таких условиях, как сегодня, это Российская Федерация. Вот премьер-министр главой машет, потому что он только вчера попробовал еще раз на зуб, что такое Россия и что такое это наше пространство экономическое. Поэтому это нас убедило в тому, що є у нас союз і дружба з Россией, значить существует независимое і суверенне государство. Не знаю в курсі ви чи ні, але виявляється, що і європою шириться нова недуга вірус, не побоюсь цього слова. У міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров стверджує, що в Європі більше не діє вакцина від нацизму. Нацизм відроджується, відроджуються всі ті сили, з якими вони боролись. Ну, по перше, я обожнюю. Коли хтось каже: Ми боролись, ми робили, ми побудували Єгипет. Хто такі ми? ці маленькі фараони у нас в душе. Але в цілому Лавров стверджує про те, що, мовляв, і Україна не відповідає західним цінностям, адже нас на кожному кроці буквально утискають і утискають російськомовних. Господи, та вони в Україні себе почувають вільніше, аніж російськомовні в Росії. Але стара шарманка ну так подобається і пропагандистам, і чиновникам. Зрештою, слухайте, в мене одна єдина, одна єдина пропозиція. Якщо і справді європу знову шириться нацизм, то зробіть, поставте їй вже цю вакцину. Я би дуже і дуже хотіла подивитися, якби ви вийшли ширше і далі за просто свою банальну щоденну риторику. Ось цей інстинкт в Європі так також, як і. вакцина от нацизма, она уже перестает действовать. В Европе возрождаются те же самые силы, которые хотели уничтожить Россию и которые вот в данном конкретном случае выбрали в качестве своего такого ударного механизма против нас, Украину, просто приветствуя все, что она делает, заявляя, вот европейский комиссар по расширению, там госпожа Кос, по-моему, заявила, что Украина, это было вот месяц назад, выполнила все условия для того, чтобы начать э, переговоры о вступлении в Евросоюз. Хоть кто-нибудь слышал, чтобы из Европы звучало э, слово критики в отношении э, подхода Украины к обязательствам в области прав человека? Язык, образование, средства массовой информации, культура, законодательно русский язык во всех этих сферах запрещен. Причем начали принимать законы задолго до специальной военной операции. И Евро... А Европа говорит, что Украина бьется за европейские ценности. Макрон недавно это сказал, что в отличие от России, Украина воюет за наши интересы, за наши европейские ценности. Значит, признание в том, что они все нацисты. Потому что нацизм в украинском обществе возрождается в том числе и законодательно. Снимаются препятствия для того, чтобы героизировать Бандеру, Шухевича. Ну вот они в одном ряду с Гитлером, Геббельсом и прочими военными преступниками сейчас являются символом свободы. И то, что мы всегда выступали за диалог, даже в самые тяжелые времена, и, как я сказал, в холодную войну диалог никогда не прерывался между Советским Союзом и Соединенными Штатами. И что еще очень важно, мне кажется, отметить сегодня, это то, что в холодную войну было взаимное уважение. Сейчас его нет. Европа просто остервенела, другого слова не могу понять. Понятно, что в значительной степени это борьба за удержание власти. Они понимают, что те сотни миллиардов евро, которые вгрохали в Украину ради того, чтобы она била Россию, убивала наших солдат, организовывала теракты против гражданской инфраструктуры, подсылала наемных убийц для уничтожения наших политиков, журналистов, все это Европа, конечно же... Делает с з единственной целью: українців як пушечне мясо, щоб убрать Росію як конкурента, А і лучше спровоцировать центробежные тенденції в нашем обществе. Этим тоже они теж активно займаються. І у Путіна величезне щастя. Майже як він брехав публічно, що так багато росіян прагнуть відправитися на СВО. Щоправда, як ви знаєте, тих самих Росіян немає а на СВО має хтось йти. Тож в рамках домовленостей у Стамбулі Україна та Росія обмінялася тисячою військовополонених. Українські військові, наші захисники, вони одразу відправилися на лікування. В когось це буде довгий шлях, довгий процес. Можливо, хтось стане на ноги набагато швидше. А у росіян ви не повірите? Ну просто диво на диві. Всі здорові, всі здорові, як один, і вже відправилися на фронти. Свошник після полону якраз і записує. Відео і розповідає про те, як його відправляють на фронт. Щоправда, він чомусь дуже сердиться. Його поміняли якраз в рамках цього обміну тисяча на тисячу, але каже, що його рука із переламом в цілі є навіть куля. А це зручно, ти міг би напружитися і стріляти цією кулею. Але медкамісія сказала, що проходити її не треба, що він максимально здоровий і придатний до війни. Додому не відпускають, тож можна собі уявити, що одразу після цього відео, куди він відправиться правильно, в м'ясні штурми. Едем с глянки. Вернуться з плена в тисячу на тисячу запікалі. конец, відправляють на фронт и і призводить рука, нікого. комиссии в деле пуля рука переломана не был домой домой не отпускают и какое прохождение не отдают и на этом, друзья, у меня все. А вы не забывайте нам лишать свой лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і І, Звісно, пам'ятайте, що ви завжди можете підтримати незалежну журналістику і роботу всього YouTube каналу Курбанова Лайф. В описі до нашого випуску. Ми, як і завжди, лишаємо всі наші реквізити. Або ставайте спонсором Ютуб каналу Курбанова Лайф і шукайте всю інформацію на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!